Доброго дня, шановні жителі та гості Покровської територіальної громади! Хочемо розповісти про результати голосування за назву гуртка з шахів, яку визначили шляхом анкетування, проведеного Кобяковим Олександром Петровичем, тренером гуртку з шахів комунального закладу Центр культури, дозвілля, туризму та спорту Покровської сільської ради. До опитування долучилися 26 жителів та гостей нашої громади, серед яких 17 жінок та 9 чоловіків. Ними були запропоновані наступні назви. Мудрість – пропозиція Володимира Євтушенка, голови громадської організації «Нікопольський край». Шахова Січ, Інтелект, Chess Mental Team, Шахова пектораль, Козацький гамбіт, Шахові характерники, Клуб кульгавого коня, Клуб Три коня, Хід конем, Шаховий пегас, Шаховий фрістайл, Шаховий курінь. Це пропозиція Олександра Мартіяна, віце-президента громадської організації «Федерація шахів міста Нікополь». Покровська фортеця, Покровський гамбіт, зазначила Тетяна Коваленко, голова громадської організації «Покровський територіальний розвиток». Шахові котики – це пропозиція родини шахістів Чмара Крістіни та Тетяни. Біла королева, Knight B4 – це запропонував тренер шахового гуртка Кобяков Олександр. Garde запропонував Артем Мірошніченко, директор КНП «Покровський центр первинної медико-санітарної допомоги Покровської сільської ради. На три кроки попереду. Така пропозиція від начальника відділу інформатизації, цифрового розвитку, доступу до публічної інформації, зв'язків з громадськістю та засобами масової інформації Покровської сільської ради Станіслава Шестака. Цейтнот. Таку назву запропонував Віктор Супрунюк, начальник відділа житлово-комунального господарства, комунальної власності, транспорту та благоустрою Покровської сільської ради.
Отже, результати голосування. Перше місце – назва Garde, з якою визначилися 34,6% опитуваних. Друге місце завоювала назва Біла королева 19,2%. Третє та четверте місця між собою розділили назви Шахова пектораль та Шахові котики по 7,2%. Тож дякуємо за участь та презентуємо назву шахового гуртка Покровського ЦКТ «Шаховий клуб Garde». Garde – оголошення супернику, що його ферзь унаслідок чергового ходу опинився під ударом пішаків або інших фігур. Раніше вважалося обов'язковим вимовляти гарде, якщо напали на ферзя, але у сучасних шахах це правило не використовується. Деякі вимагають, аби партнери при нападі на ферзя вимовляли вголос гарде, а на короля шах. Ця вимога практикувалася, коли це були вироблені та чітко сформульовані закони шахової гри. Все це вигадані правила, які не мають нічого спільного з сучасними правилами. За сучасними правилами це робити не обов'язково. Підсумовуючи результати голосування, прийшла ідея логотипу шахового клубу, до розробки якого долучились наші активні шахісти Інна Шестак, Тетяна Коваленко, Олександр Кобяков та Ірина Лісова. Дякуємо Олександру Мартіяну, який активно долучився до процесу та став провідним дизайнером. Таким чином, логотип шахового клубу «Garde» складається з наступних символів. G золотого кольору символізує змію, спритність, мудрість і життєва сила. Також у багатьох культурних заходах вираз «золота змія зустрічає весну» асоціюється з принесенням удачі, достатку та щастя. Арде чорного кольору, колір землі та багатства. Біла корона – частина запропонованої назви Біла королева. Чорна корона – сила, прагнення до перемоги, терпіння, наполегливість, досягнення мети, безпечність, честь, могутність та непереможність. Тож запрошуємо інтелектуалів Покровської територіальної громади долучитися до розвитку шахової гри. Дякуємо нашим захисникам, що дають можливість працювати та розвиватися. Слава Україні! Героям слава!